Місто продовжує боротьбу з негодою, зі стихією. Я хочу подякувати всім комунальним службам, тому що всі без виключення комунальні служби долучені до роботи і продовжують працювати. Енергетикам, рятувальникам і свідомим громадянам, організаціям, які вийшли на боротьбу з негодою. Станом на сьогоднішній ранок негода вже потроху вщухає, але наслідки для України серйозні і для Чернігівщини, нашого міста, тому ніжинські служби продовжують свою роботу і працюють майже цілодобово. Звичайно, є скарги від людей, чому моя вулиця не почищена. Ну, це було і завжди буде. А я дякую всім, але не треба розслаблятися і продовжувати активно в цьому плані працювати. Мені надали довідку, загалом було задіяно 21 одиниця техніки, 9 одиниць ручної малої механізації. Всі наші комунальні підприємства працювали, ВУКГ, НУВКГ, наші управляючі компанії. Також допомагали Ніжинський професійний аграрний ліцей, Деснянське басейнове управління, Ніжинська дільниця, жиркомбінат підприємство, агротехнічний інститут, військові, авіаційний загін і аграрна компанія. Ми всім дякуємо, це наше спільне завдання. І закликаю і інших людей і організацій долучатися, особливо для розчистки вулиць, підходів до своїх торгівельних закладів, для забезпечення нормальних, комфортних умов пересування.